Чи знали ви, якого розміру рот в кита або скільки літрів води він може за один ковток захопити? А це, на хвилиночку, цілих 35 тисяч літрів води. Уявляєте? За один раз 35 тисяч літрів. А яку масу має язик кита? І я вам скажу, що там насправді дуже-дуже багато. Мова йде про 5-7 тисяч кілограм, уявляєте? І це лише язик. Саме про цих дивовижних тварин ми сьогодні будемо говорити разом з морською біологинею Юлією Іванчиковою. І спробуємо зрозуміти, чи може кит проковтнути людину і взагалі чим харчуються ці дивовижні мешканці океанів. Усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Мене звати Олена, і я дуже рада сьогодні бути тут з вами, тому давайте починати. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки наших партнерів Nova Ukraine. Якщо ви дивитесь нас в записі на Ютубі, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і написати коментар в підтримку контенту або поділитися своїми враженнями. Ми будемо дуже раді всім коментарям. Давайте ж знайомитися з нашою сьогоднішньою лекторкою. Ви вже могли чути її лекції раніше, адже Юля неймовірна спеціалістка по дослідженню китів, і вона нам дуже багато всього розповідає про китів. Юлія, PhD Інституту зоології Національної академії наук України, працює в університеті Сент-Ендрюс в Шотландії. І так, вона сьогодні з нами на зв'язку саме з Шотландії. Вона працює в сферах біоакустики, популяційної екології, дельфінів та китів. Юля, привітики, дуже раді, що ти сьогодні з нами.
Всім привіт, друзі, дуже неймовірно, дуже-дуже рада тут бачити вас всіх, дуже рада тут бути з вами. Я вже, якщо чесно, навіть засумувала трошечки з тих пір, як ми останній раз бачились. І це було десь пару місяців тому. Ми з вами говорили багато про касаток, таких величних тварин, таких найбільших дельфінів на світі. І десь в той же самий час, коли відбулася наша попередня лекція, відео прямо розірвало інтернет про те, як кит проковтнув людину на каяку, яка плавала. І, власне, навіть журналісти почали писати, запитувати, просити нас, вчених, які вивчають дельфінів і китів, просили нас коментар про те, що це відбулось, що це трапилось, чи це вже кити почали нападати на людей, що відбувається. І, власне, ми про це все коментували. І таким чином ще й зародилася ідея сьогоднішньої лекції нашої з вами про те, власне, чи може кит проковтнути людину. Як ми з вами вже пам'ятаємо, кити, в принципі, найбільші тварини на нашій планеті. І, звісно, для того, щоб бути такими великими, їм постійно доводиться харчуватись, і їжі теж, якби, їм потрібно дуже багато. Також кити у нас живуть в усіх океанах і, ну, майже в усіх морях. Ну, на жаль, окрім Чорного Азовського моря, майже всюди. Але я думаю, що ми всі ще з вами цікавимось тим, чи в цілому кити харчуються людьми. Тому що люди теж можуть бути смачними і поживними, і достатньо великою здобиччю для кита, тому чому б їм, власне, не їсти людей. І я би хотіла спочатку це питання задати вам. От, будь ласка, напишіть в чаті, от як ви вважаєте, чи може кит з'їсти людину?
Друзі, пишіть так, якщо ви думаєте, що кіт може з'їсти людину. Ні, якщо думаєте, що не може. Хто дивиться нас в записі на Ютубі, теж ставте плюсики, якщо так, мінуси, якщо ні. Важливо перевірити свої припущення. Тож, я в чаті бачу дуже багато відповідей. Є вже прям такі, про які в нас далі буде в лекції, але поки зачитаю, що в нас там так і ні. Отже, думки розділилися, в нас дуже багато варіантів ні. Проте є варіанти так, можливо, чисто теоретично, може й може, але не хоче. Так, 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 тут мені пишуть, вгадайте, хто пам'ятає про риб'ячі шапочки. І це відсилка до тієї лекції, яка в нас вже є на Ютубі, де ми розповідали про те, що косатки носять шапочки з лосося. І якщо ви цього не знали, то вам треба піти подивитися лекцію Юлії про косаток. Отакий вам шок-факт. Тож, Юлю, думки дуже розділилися, тому давай, кажи нам, як воно насправді.
Ну, клас, я дуже задоволена відповідями. Оленка, дуже дякую тобі за всі відповіді. Особливо дякую за згадки про шапочки з лосося. Теж це значить, що хтось з минулої лекції зараз теж слухає. Це дуже приємно. Я сподіваюся, що в частині з запитаннями ми зможемо ще поспілкуватися. Але, по-перше, все ж таки хотіла би сказати, давайте подивимось, власне, це відео, яке стало приводом для такої бурхливої дискусії.
Це відео сталося в Чилі, в чилійській Патагонії. Ми тільки що бачили, як кит захопив каякера в рот, але він його майже одразу випустив. Тут я би хотіла ще звернути вашу увагу, до речі, що ми точно можемо побачити, що це був саме кит-горбань, що це саме горбатий кит, тому що у нього ось, власне, це його спинний плавець на спині, але він знаходиться не прямо на спині, а ніби от на такому горбі, власне, і який і дав назву цим тваринам. Кити-горбачі або горбані. Це одні з найхаризматичніших наших тварин, наших китів. І от, власне, він і намагався проковтнути каякера. І кит занурився назад, і тут ми бачимо, що насправді і каяк, і каякер сам вже на поверхні води, тобто в роті у кита він, ну, провів буквально, ну, може, кілька секунд. Я думаю, що от, власне, це відео десь секунд 15, і з них десь 3 каякер провів в роті у кита. І, ну, якби я впевнена, що ці секунди неймовірно йому просто вогняно запам'яталися, але тим не менш це все ще дуже маленький період часу. Але треба сказати, що насправді оця ідея про кита, який пожирає людину, вона, ну, не є новою абсолютно, і ми згадки про ці історії, вони є навіть в Біблії, в дуже старих історіях, а так само є і в інших, ну, це вони завжди були певним джерелом натхнення для літературних персонажів. І це теж, в принципі, зрозуміло, тому що кити, як тварини, це дуже великі тварини, величні, і ще й живуть у воді, такі незрозумілі для нас. Ми живемо в повітрі, а вони живуть у воді, як вони там рухаються, що вони там роблять, це дуже довго не було відомо. Тому люди для того, щоб якось пояснювати, якось боротися з цією невідомістю, що вони робили? Вони вигадували казки, а також міфи і легенди, і, власне, в яких кіт часто міг поставати якимось великим чудіщем, левіафаном. Отут, наприклад, навіть от в казці про Пінокіо, я впевнена, що ви всі її знаєте, це і казка, і мультик діснеївський також. От в ньому є цей епізод, ви маєте пам'ятати, як кіт, в даному випадку це кашалот. І як ми, до речі, знаємо, що це кашалот, тому що він дуже зубатий. А кашалот, хто був на минулих, на попередніх ще давнішніх лекціях, може пам'ятати, що кашалот – це найбільший зубатий кит у нас, і у нього найбільші зуби, в принципі, в усій нашій галактиці і за її межами, можливо. І от, власне, цей кашалот тут нападає у нас на Пінокіо його тата, він проковтне, і вони прямо в деякий час, от, власне, як на цій картинці, будуть сидіти в животі у кита. Але потім в якийсь момент він їх навіть відвіз, по-моєму, в якесь місце, куди вони самі хотіли потрапити. Але ж це все зрозуміло, але чи насправді це можливо? І от, власне, бачимо відповідь на наше запитання, що насправді у кита занадто вузький стравохід для того, щоб проковтнути людину. Тобто оцей, власне, його рот дуже великий, тобто це вся частина, це його рот, горлянка, у нього тут є мішок оцей смугастий, власне, на горлянці, який здатен розкриватися до, ну, неймовірно величезних розмірів. І я далі поясню, власне, чому так відбувається. І оцей його рот, він може бути, наприклад, у синього кита, він в розмаху досягає 5 метрів, насправді. Тобто це, ну, десь в 3 рази більше, ніж ваш в середньому зріст. Можете собі уявити, тобто, що якщо вас трьох поставити один на одного в стовпчик, оце буде розмах рота кита. Тому нічого дивного нема в тому, що кит може проковтнути, якби може, вірніше, може взяти в рот от людину, але проковтнути її він якраз не може, тому що його стравохід максимальної товщини, власне, як от товщина от оцього тенісного м'ячика. Тобто це максимум, що може пройти стравохід такого величезного, огромного кита. І, власне, ну, якби всі ми бачимо, що людина сюди, ну, ніяк не пройде, навіть частково, навіть дуже маленька. Тому всі ці історії про те, що про людей саме в шлунку кита, вони всі все ж таки <laughs> є фантастичними або міфологічними. Але, знову ж таки, от тепер, коли ми дивимося такі відео, де ми бачимо, тобто цей випадок не був унікальним, який ми побачили з вами. Насправді, це просто був один з найближчих, який стався вже там в минулому році. А раніше також таке траплялося, і тут ми, наприклад, бачимо, що кит оцим своїм величезним смугастим ротом бере в рот якби людину на каяку, і ми бачимо, що каяк потім вискочив у нього із рота, але ми навіть і не бачимо, що сталося власне з людиною. Але тепер ми можемо і, в принципі, не хвилюватися за це, тому що ми вже знаємо, що людину кит проковтнути просто фізично не може. Але тоді виникає інше питання. Тоді давайте розберемось, якщо наші кити не харчуються, навіть найбільші з них не харчуються людьми, то тоді чим же вони насправді харчуються? І це питання я хочу поставити вам, то напишіть, будь ласка, в чаті, як ви вважаєте, чим насправді харчуються кити.
Так, і в нас вже одразу на випередження просто є варіанти планктоном, рибою, рибами, маленькими рибами, рачками, планктон, молюски, планктон, водорості, риба, планктон, м'ясо, риба крилем та іншими рачками, а планктоном і рибою, зоопланктоном, хтось пише кіткатом. Ну, сумніваюсь я, що в океані є кіткат, якщо чесно. Так, рибами, планктон. Отже, бачиш, дуже багато варіантів планктону. Бачу, що вже пишуть, мене вони не з'їдять, і це абсолютно правильно. Ви вже тепер знаєте, що кит, навіть якщо і візьме до рота людину, то він її виплюне, бо проковтнути не може, не пролізе людина. Ну що ж, тож, Юлю, ким насправді харчуються кити? Чи дійсно це планктон, як нам про нього тут всі пишуть?
Ну, да, насправді це правда, це дійсно планктон, але я відзначу, що мені найбільше навіть сподобались і риба, це теж правильна відповідь, але дуже радію з того, що хтось уточнив, що це саме зоопланктон, це абсолютно правда. І також хтось навіть теж написав, що крилем, і це так воно і є. Бо насправді основні наші об'єкти харчування китів – це планктон, а також риба може бути. І планктон – це от така креветка. Тут на картинці, на екрані ви, в принципі, її можете бачити, ну, в її натуральному розмірі. Ця креветка досягає довжини 6 сантиметрів, ну, якби не більше. І, власне, але, звісно ж, тоді для кита, щоб нею наїстися, потрібно дуже багато планктона. Але, ну, якби кити і з цим теж справляються. Тут на наступній картинці ви бачите, що тут маленькі, маленькі рибки є. В принципі, він може проковтувати і більших рибок, але оцей, власне, один ковток, от кит отак розпахує пащу, і в один ковток у нього він може одним ковтком брати в свою горлянку до 35 тисяч літрів води. Це дуже багато, треба сказати. І, власне, от і розмах оцей у кита до 5 метрів. І ще мені, як вченій, найцікавіше завжди це, звісно, поведінка китів. І вчені, досліджуючи китів, вияснили, що у них є два основні способи полювання, але про них я розкажу трошки пізніше. Тут хотіла би вам показати, що ми тут бачимо дуже добре. Це насправді китовий вус. І так само кити називаються вусатими, тому що у них є оцей вус.
китовий, і він, ну, історично він був дуже цінним, власне, його видобували, для цього вбивали китів, на жаль. Але цей вус, він, у китів немає зубів, а цей вус по своїй структурі, він сам, основний матеріал для цього китового вуса, основним його структурним матеріалом є кератин. Це такий білок, який є і у нас з вами. І насправді у нас з кератину зроблені нігті і волосся. Тому саме структурно найближче до китового вуса у нас з нашого тіла, наші тканини – це саме волосся і нігті. Ну, але і вуса теж. Тобто оця назва, вона, в принципі, є правильною. І для чого ж ці вуса потрібні нашим вусатим китам? А потрібні вони, власне, для того, щоб їсти. Отут ми бачимо нашого кита трошки в розрізі, тобто якщо у нього зняти ту верхню щелепу, то оце, власне, його китовий вус. І коли оце він проковтує оці свої 35 тисяч літрів води одразу, які йдуть крилем, він їх якби захоплює своїм смугастим горлом, своєю горлянкою, і через вуса випускає воду назад. Тобто він фільтрує цю воду, вона виливається назад, повертається, а все, що залишається, весь кріль або риба, вони застрягають, власне, на цих його вусах. І там утримуються, а потім він їх проковтує своїм стравоходом, який десь розміром з тенісний м'яч. Але для великого тенісу, не для настільного тенісу. І ще, як це механічно відбувається, тут оце частина цієї щелепи, його двох щелеп, кита теж в розрізі. Але з іншого боку, що важливо зрозуміти, що для того, щоб вода швидше виходила, для того, щоб, власне, фільтрувати цю воду, кит виштовхує її своїм язиком. Оце язик кита. А язик кита, насправді, теж, як Оленка сказала, і я теж скажу, що це він є дуже великим і дуже важким. Він десь важить 5-7 тисяч кілограм або 5-7 тонн. І, власне, такої ж ваги може бути і маленький індійський слонік, наприклад. Тобто, ну, щоб ви уявляли для себе оці розміри. І, власне, вони потрібні киту для того, такий масивний язик потрібен для того, щоб виштовхувати воду якомога швидше і харчуватися. І от про техніки полювання. Перша техніка – це стрімкий випад, коли, власне, кит, отут ми можемо бачити, коли кити стрімко роблять такий випад із глибин і захоплюють цілу масу криля або риби, і у них навіть отак дуже-дуже сильно розтягається їх оцей смугастий капюшон, оцей мішок на горлянці. А також вчені доволі нещодавно дізналися, що у них є навіть стратегія полювання, яка називається бульбашкова сітка.
Для цієї техніки один кит, або їх може бути навіть декілька, коли вони знаходяться на глибині, вони починають випускати бульбашки повітря, але не просто так, а при цьому рухаючись по колу. Тут от ви можете дуже бачити дуже красиво, як завертаються в спіральці кола, тому що кит проходить під водою по спіралі і випускає ці бульбашки повітря, і таким чином риба, трошки дезорієнтуючи рибу, яка знаходиться, ну, якби ніби посередині. І оця бульбашки утворюють таку сітку навколо групи риби якоїсь, і вона її трошки обмежує і збирає в такий цілий кокон риби. І тоді інший кит, або навіть той самий, або дитинча кита, наприклад, якщо це самиця, він теж знизу, з глибин підіймається по центру цієї сітки, виринає і збирає весь цей кокон і з'їдає його. Давайте зараз з вами подивимось, як це на відео виглядає. Оце, наприклад, наш стрімкий випад. Це у нас зараз уже не кит-горбач, це вже саме синій кит, якого ми бачимо. Це дуже величні тварини і дуже рідкі, і отут можна побачити, наскільки величезний у нього мішок, наскільки він може розкриватись для того, щоб захопити ці неймовірні 35 тисяч тонн води. А тут навіть можна було бачити, що там були трошки кріль був. Ну, власне, це оцей є оцей випад. І також бульбашкова сітка. Дуже гарна. Це у нас вже кити-горбані, це десь біля берегів Австралії, але вони такі сітки роблять в різних місцях. Але це вже, можна сказати, культура полювання. І тут ви бачите, вона також кооперативна, ця стратегія, тобто там прям декілька тварин в ній приймає участь. І, власне, створюючи цю сітку і потім з'їдаючи, харчуючись на всьому, що вони там спіймали. Власне, і тоді просто хочу вам ще раз нагадати, що тепер, коли ми бачимо ось такі подібні відео, коли у нас є каякери і дуже швидко виринають, от буквально декілька китів, так само теж ми бачили це горбані, які роблять оцей стрімкий випад. Ми тепер, ну, якби чудово розуміємо, що насправді каякери їм не потрібні, люди їм не були потрібні в цей момент, а вони просто випадково туди потрапили. Тобто, швидше за все, просто не треба плавати в тих місцях, де кити полюють, і не треба їм заважати, тому що це дуже великі теж тварини, і насправді все це полювання – це теж дуже енергозатратний процес. І тому, якби, відлякувати рибу або кріль, ну, не потрібно.
Ну, власне, тоді те, що я хотіла би запропонувати, яке домашнє завдання у вас буде сьогодні, це ваш персонаж стає вусатим китом. І, будь ласка, друзі, придумайте нову стратегію харчування для нього, неї, і так само, чим саме вона буде харчувати. А я буду чекати на ваші відповіді.
І вся наша команда буде чекати на ваші відповіді, тому скануйте QR-код і присилайте свої пропозиції до цього виконаного завдання. Юлю, можеш ще перемкнути, щоб ми нічого не забули сказати, бо в нас є цікава інформація, адже наступного разу з нами на зв'язку буде Дмитро Матіхов, і ми будемо говорити про те, чому їжа та напої мають різні смаки. Ну от чому? Чи правда, що різні ділянки нашого з вами язика можуть відчувати лише певний смак, наприклад, там в одній ділянці язика тільки солодке, в іншій тільки солоне. Це правда чи це міф? І в цілому, які основні смаки є в природі? Чи може щось бути одночасно солоним, солодким і ще якимось на смак? Приходьте обов'язково на лекцію в четвер, і ви дізнаєтеся багато цікавої інформації про це, і також ще багато чого, що пов'язано зі смаками. А поки, я сподіваюся, ви не забуваєте ставити вподобайку нашому відео на YouTube, я хочу також сказати нашим слухачам та слухачкам трішки старшим, це те, що в нас є Monobank та Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій, якщо у вас є така можливість для того, щоб ось таких науково-популярних відео українською мовою ставало більше на просторах українського Ютубу. А дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Сподіваємося на те, що ми зустрінемося на наступній лекції, а ті, хто дивиться нас на Ютубі, що ви також потім подивитеся і наступну лекцію. Дуже будемо чекати на ваші коментарі і фідбек для того, щоб ми могли і надалі розвиватися, ставати кращими і цікавішими для вас. Тому ще раз дякую і до нових зустрічей. Па-па!